Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха. На попередньому занятті ми ознайомилися з поняттям степені з раціональним показником та його властивостями. Сьогодні ж ми почнемо розв'язувати деякі вправи. Завдання перше. Знайдіть значення виразу. Перше. чотири в степені одна друга. Нагадаю, що для додатних чисел ми можемо асоціювати степінь один поділити на k з коренем катого степеня. Отже, корінь квадратний з чотирьох дорівнює двом. Друге. нуль цілих вісімдесят одна десятитисячна в степені одна четверта. Корінь четвертого степеня з вісімдесяти одного дорівнює трьом, а корінь четвертого степеня з нуль цілих вісімдесят одна десятитисячна дорівнює нуль цілих три десяті. Третє. тисяча двадцять чотири в степені мінус нуль цілих дві десяті. Перш за все перетворімо число нуль цілих дві десяті на звичайний дріб. нуль цілих дві десяті дорівнює дві десяті дорівнює одна п'ята. Степінь одна п'ята еквівалентний кореню п'ятого степеня від числа. Отже, корінь п'ятого степеня від числа тисяча двадцять чотири дорівнює чотирьом. Не забуваємо про мінус у показнику степеня. Він перетворить число чотири на одну четверту. Отже, тисяча двадцять чотири в степені мінус нуль цілих дві десяті дорівнює одна четверта. Завдання друге. Знайдіть область визначення функції. Перше. Y дорівнює х в степені п'ять сьомих. Нагадаю, що для функції y дорівнює х в степені n, де n раціональне число, ми розглядаємо лише за додатних значень х. Отже, х більше нуля. Друге. Y дорівнює х плюс один в степені мінус одна дев'ята. Аналогічно до попереднього пункту і абсолютно незважаючи на мінус у показнику степеня, основа степеня більше нуля. Х плюс один більше за нуль, х більше за мінус один. Третє. Y дорівнює мінус х в квадраті плюс три ікс мінус два в степені три тридцять другі. Мінус х в квадраті плюс три ікс мінус два більше нуля. Нулі функції дорівнюють один та два. Застосовуємо метод інтервалів. Отримаємо відповідь d від f дорівнює проміжку від одного не включно до двох не включно. Завдання третє. Обчисліть значення виразу. Перше. сім в степені дві цілих п'ять десятих помножити на сім у степені нуль цілих шість десятих і помножити на сім в степені мінус дві цілих одна десята.
Перш ніж обчислювати значення цього виразу, потрібно його спростити. Для цього пригадаємо властивість, що має назву добуток степенів. Для будь-якого а більше за нуль і будь-яких раціональних p і q виконується рівність. А в степені p помножити на а в степені q дорівнює а в степені p плюс q. Тоді початковий вираз дорівнює сім в степені дві цілих п'ять десятих плюс нуль цілих шість десятих відняти дві цілих одна десята і дорівнює сім в степені один або ж просто сім. Друге. сто двадцять п'ять в степені одна ціла п'ять десятих помножити на п'ять в степені мінус дві цілих п'ять десятих. Спершу запишімо сто двадцять п'ять як п'ять в степені три. Далі використаємо властивість степеня в степені. Для будь-якого а більше за нуль і будь-яких раціональних p і q виконується рівність. А в степені p і в степені q дорівнює а в степені p помножити на q. Тож п'ять у степені три в степені півтора дорівнює п'ять в степені чотири цілих п'ять десятих. Після цього використаємо властивість, яку ми наводили в попередньому пункті. п'ять в степені чотири цілих п'ять десятих помножити на п'ять в степені мінус дві цілих п'ять десятих дорівнює п'ять в степені два і дорівнює двадцять п'ять. На наступному занятті ми покажемо, як застосовувати інші властивості степені з раціональним показником. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей!